То під час розгляду питання щодо арешту суд, суд повинен враховувати розумність та співмірність обмеження права власності завданням кримінального провадження, а також наслідки арешту для власників такого майна. І якщо говорити про завдання кримінального провадження, то це є захист особи, суспільства і держави від кримінальних правопорушень, охорона законних інтересів учасників кримінального провадження, а також швидко, швидке повне забезпечення швидкого, повного і неупередження розслідування і судового розгляду. Обов'язок на правоохоронні органи, на сторону обвинувачення саме відшукати такі активи, тобто слідчий прокурор, ну, зобов'язані це зробити, і, і там не на власний розсуд, що хочу, не хочу, це, цей обов'язок покладає держава на нас, і відповідно ми це маємо здійснювати, але таке втручання, воно в ці тимчасові обмеження права власності, воно не повинно бути надмірним, і воно має бути збалансованим. І такого обмеження, то чинне законодавство, воно не має такого визначення, що в одному випадку є збалансованим, що розумним, а що в іншому випадку немає. Тобто, як вбачається, ну, на практиці, на нашу думку, не має бути надмірного втручання в господарську діяльність, наприклад, якихось підприємств, їхнє блокування. Це не повинно бути там арештовуватись всі підряд банківські рахунки, або там арештовуватись там комп'ютерна техніка, вилучена під час обшуків. Ну і, власне, ці обшуки, вони мають переслідувати тільки ту мету, яка ставиться, да? Тобто якихось відомостей і вилучення таких відомостей в окремих випадках, а не як було раніше. Я думаю, що ми вже відходимо від такої практики. Ну, ми, я кажу, не як НАБУ, а як і всі правоохоронні органи, коли там заходили з обшуками на підприємства, вилучали там всі комп'ютери і фактично господарська діяльність була заблокована. Якщо я помиляюсь, то колеги-адвокати можуть мене поправити, але мені здається, років вісім назад ця практика була більш поширеною, тому все-таки певні позитивні рухи є в цьому мету за допомогою засобів, які є пропорційними меті. І будь-яке втручання державного органу в право на мирне володіння майном повинно забезпечувати справедливий баланс між загальним інтересом суспільства та вимогам захисту основоположних прав конкретної особи.
Ну, це, власне, практика Є С П Л, і е, ми на неї звертаємо увагу, і суди звертають увагу, щоб таке втручання не було надмірним і е, збалансованим, власне. Е, може бути е, заборона обмеження або е, користування таким майном, і е, таке обмеження може мати місце, на нашу думку, лише у тому випадку, коли е, існують достатні підстави вважати, що е, таке майно власником буде якось знищено, приховано, е, зіпсоване і таке інше. Тобто